Фотовиставку, присвячену матерям загиблих героїв, презентували у Черкасах. Приурочили проєкт до Дня матері, щоб привернути увагу суспільства до жінок, які потребують особливої підтримки. Кореспондентка Інтера Ірина Васюра побувала на виставці.
Ось так відкривають цю особливу фотовиставку. Ці оплески матерям, які втратили на війні синів. На усіх світлинах невимовна туга в очах. Син Надії Миколаївни загинув на Донеччині торік взимку. Та про свого Руслана вона й досі не може говорити без сліз.
Я так плакала, не знаю чого. Як я плакала. Я не знаю, я така була безсила, ридала. Я, в мене не було сили. Даже я не знала, він, оказується, він двадцять четвертого його вбили. Хлопчик. Він дуже в мене порядний був.
Олена Геліконова на одному знімку з портретом сина Володимира, а на іншому – з онукою Алісою, яка ніколи вже не познайомиться зі своїм дядьком. І це не єдина втрата на війні в родині Геліконових. Таких сімей, чиє життя війна змінила назавжди. Багато. І нині надважливо не забувати імена героїв-захисників.
Саме страшне зараз стати просто статистикою. От це саме страшне. І цей проект – це не про статистику, а це коли ми говоримо, коли нам говорять, да, вічна слава, вічна пам'ять, світла пам'ять, то цей проект – це про це, про світлу пам'ять, про вічну пам'ять.
Фотографували мам військових у них вдома. На фото з ними або синівські речі, або портрети чи нагороди. Під час зйомок авторка світлин Світлана Корабльова розпитувала жінок про життя та їхніх синів. І така увага рідним загиблих потрібна, каже жінка. Це і намагалась показати у проєкті «Мати».
Вони потребують спілкування, вони потребують уваги. Їм треба, щоб хтось з ними стояв поруч і тримав їх за руку, щоб вони не відчували себе самотніми. Вони відкриті. Підійдіть, запитайте, вони вам все розкажуть. І не треба уникати матерів і думати, що якщо вони в горі, то ну, з ними не можна знайти спільну мову. З ними треба знаходити спільну мову.
Кожна світлина – це розповідь про втрату найдорожчого. І ці історії про безмежну любов і жертовність матерів мають звучати в суспільстві, кажуть організатори виставки. Важливо, щоб українці не забували тих, хто заплатив найвищу ціну за нашу свободу. Триватиме виставка до двадцять четвертого травня. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.